Наш курс плавно добігає до логічного завершення. Ми вже проговорили багато цікавих і складних тем. Ми говорили, як починалась децентралізація, як формуються органи, як вони діють в нових умовах, як можна здійснювати планування, як виробляти місцеву політику. Все це ми робимо для чого? Для того, щоб місцеве самоврядування, щоб органи, посадові особи, які зараз діють в нових законодавчих умовах, в нових фінансових умовах, були готові до того, щоб конвертувати отримані можливості і повноваження у економічне зростання. Це для нас найважливіше. Оскільки, якщо ми дивимося в нашу децентралізацію, що вдалося досягнути, що ні, ми можемо побачити, що з точки зору бюджету Україна є зараз однією з найбільш децентралізованих країн Європи. І аби наростити додатково спроможності місцевого самоврядування, сподіватись на ще якісь більші розщеплення державних податків на користь місцевого самоврядування, навряд чи ми можемо сподіватися. Натомість бюджетна система побудована таким чином, що якщо ми розвиваємо власну економіку, наші спроможності зростають і доходи місцевого бюджету зростають. Це ключова річ, яку ми маємо сьогодні зрозуміти. І от зараз нам надзвичайно важливо збільшити економічну привабливість своїх громад, створити всі можливості для того, щоб наші місцеві жителі були залучені у процес економічного розвитку, стимулювати створення фермерських господарств, кооперативів, залучення людей до самозайнятості, до підприємництва, адже лише економічно активні люди створять оці додаткові ресурси, які так потрібні нам для покращення життя людини в кожному селі, селищі чи місті. Якщо ми подивимося, що вдалося досягнути, і подивимося на об'єднані територіальні громади сьогодні, ми можемо побачити, що наші громади є зараз одними з найбільшими такими публічними інвесторами. По всій Україні будуються нові садочки, ремонтуються школи, відбудовуються ФАПи, створюються і просуваються на ринок оригінальні місцеві продукти. І якщо ще там 5 років назад в Україні там номенклатура твердих сирів була достатньо обмеженою, і назви цих сирів були переважно такими, що знайшли до нас у спадок чи з часів СССР, чи новомодні слова із Європи, то сьогодні ми маємо дуже багато територіальних брендів тої ж самої сирної продукції, які виробляються у самих різноманітних українських територіях. І це все дуже добре, тому що така робота поступово лікує нас від І орієнтує нас на власні зусилля для економічного розвитку. Якщо ми подивимося, ну, наші громади, ви зможете подивитися у наших додаткових матеріалах, ми побачимо, що є дуже різні проекти, в тому числі проекти не тільки соціальної спрямованості, як я вже говорив, там школи, садочки, є дуже цікаві проекти, які пов'язані з безпекою, дуже цікаві проекти, які пов'язані з центрами надання адміністративних послуг. І оці міфи щодо того, що треба стояти буде за довідками невідомо скільки і чи невідомо куди їхати, які поширювали перед децентралізацією люди, що не хотіли цього процесу, ці міфи просто розвіялися. І сьогодні є в окремих громадах настільки класні центри надання адміністративних послуг, які надають такий великий спектр цих послуг, що до них приїжджають жителі із міст, де отримати таку послугу складніше і дорожче. Це є дуже важливо, це є важливо з точки зору конкуренції між громадами за людей, за додаткові ресурси. Але якщо ми подивимося динаміку, як у нас змінювалися процеси в децентралізації, ми можемо побачити, що найбільш такі активні процеси відбувалися у 15-му, 16-му, почасти в 17-му роках, коли і уряд, і Верховна Рада були дуже активними промоутерами цього процесу. На жаль, в 18-му, 19-му році ситуація змінилася, ми отримали таку певну стабільну картинку. Тобто, з одного боку, в нас є велика кількість громад, яка об'єдналася, з іншого боку, є велика кількість територіальних громад, які залишилися поза об'єднаннями. І, як правило, ті, що залишились поза об'єднаннями, це достатньо слабкі громади, у них достатньо слабка економічна база. Що це нам дає, чи точніше, що це нам загрожує? Це загрожує серйозними проблемами як для тих, хто не об'єднався, так і для тих, хто об'єднався. Оскільки диспропорції в темпах розвитку між об'єднаними і необ'єднаними громадами невпинно зростають, і аби якось компенсувати от ці диспропорції, держава буде змушена спрямовувати якісь додаткові ресурси у необ'єднані громади. Це спрямування може відбуватися винятково тільки в ручному режимі, тому що зробити якісь розрахунки формульні нереально через абсолютно різну можливість громад, які сьогодні є необ'єднані, тому що є дуже дрібні громади, де там біля 100 жителів у територіальній громаді, а є достатньо великі громади міст районного значення, які також не об'єднані, і ці міста мають проблеми такі інфраструктурного характеру, вони є старопромисловими або монофункціональними. Отакі речі загрожують нам поверненню до ручного режиму. Я думаю, що так воно не повинно статися, тому що і нинішнє керівництво національного рівня розуміє, що таке повернення вдарить дуже сильно не тільки по економіці, а й по іміджу, за який вони достатньо переживають. Тобто в нас є отака сьогодні проблема. Чи може бути ця проблема вирішена? Звичайно, може. Тому що за великим рахунком сьогодні Україна вже готова до завершення реформи. Якщо ми подивимося карту України, де представлені утворені і прогнозовані громади, ми побачимо, що практично вся територія України вже накрита затвердженими такими перспективними планами. Тобто у нас є дуже хороша основа для ухвалення закону, який би затвердить цей новий адміністративно-територіальний устрій. Ми вже говорили у попередніх лекціях, що децентралізація супроводжувалась передачею значних ресурсів у регіони. Це стосується і податків, це стосується і фінансових цільових грошей на розвиток регіонів і громад, які виділяла держава з державного бюджету. Це і землі сільськогосподарського призначення, які були передані територіальним громадам, це десь 1,5 мільйона гектарів, це просто величезні площі, і це є також важливим і великим ресурсом, яким можна хорошо розпорядитися або не дуже. Коли ми говоримо, чи можна хорошо розпорядитися, ми говорили про те, що для цього є певний інструментарій, і цей інструментарій потрібно, аби знали органи і посадові особи місцевого самоврядування, аби про це знала громада, і аби органи, посадові особи з одного боку і активна громада з іншого боку працювали разом, то ми можемо отримати дуже серйозні такі синергетичні ефекти, які прискорять розвиток наших громад і територій. Ну, тобто ми маємо щоразу два боки однієї медалі. З одного боку у нас є можливість, яка з'являється, а з іншого боку у нас є ризики, які досі не подолані. Тобто є закон про добровільне об'єднання, який передбачає можливості для об'єднання, є низка територіальних громад, які категорично не хочуть цього об'єднання. Є в нас перспективні плани, які затверджуються обласними радами на всю територію області, де показано, як має бути сформована мережа об'єднаних територіальних громад. А є, наприклад, Закарпатська область, яка взагалі не затвердила такого плану.
Чи Одеська область, де навколо цього плану йдуть постійні якісь недомовленості, і більша територія Одеської області досі знаходиться поза перспективним планом. Тобто це все створює додаткові проблеми, додаткові виклики для жителів цих регіонів. Тобто люди, делеговані громадами, виборцями на обласний рівень, не здійснюють визначених законом повноважень для того, щоб забезпечити оцим самим громадам доступ до ресурсів, доступ до можливостей зростання. У нас є приписи, що обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації мають бути залучені в процес допомагати утворенню об'єднаних громад. В той же час є низка районних адміністрацій, ну і частина обласних, які здійснюють кроки з точністю до навпаки, вони відлякують ці громади від об'єднання або розпускають різноманітні такі качки про те, що це буде шкідливо для громад, ми з району вам допоможемо значно краще.